Червона та чорна. Ну, це класно, це мій розмір. Каструля на голові, блін. Дівчата, беріть собі на весну такий сарафан. Гляньте, який він сексі.
Сексі.
Чорних немає. Мене не зрозуміли, <laughs> коротше, ужас який. Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Почнемо огляд в Sinsay із знижок. Ви ще можете встигнути придбати, гляньте, за смішну ціну 69, 49, 99, ось така рожева шапка.
Далі
Ось такі шляпи широкополі 99. Ось такі кепки модні, бейсболки 79. Ось такий сірий відтінок, клас. Або ж ось класний відтінок, гляньте, який такий універсальний.
класно. І
Теж 69 гривень, 59%. Дивіться, яка кепка класна. Ну, вона реально класна. Просто що я її не можу зараз надіти, бо в мене тут хвостик ззаді. Ось такий Бруклін 99, теж класний відтіночок. Ось є такі, такого плану по 149. Я б собі хотіла таку чорну. На жаль, чорних немає. Бежеву не хочу, і так голова велика, здається. Як вам ось такий варіант ще є, дивіться, прикольно.
так, це.
Ну, це класно, це мій розмір, до речі, така величезна каструля на голові, блін. Дивіться, знижки на сукні. 289 сукня на весну. Клас. Вдягаєте поверх чорний тренч чи бежевий. Вона йде із такою всередині, дивіться, є ось така підкладка, ну, типу підюбник. Двійна така сукенька. Тут іще XXS. XXS така велика, гляньте. Ну, велика, мається на увазі широка. Еска. Еска теж тут така об'ємна. Ось такого плану ще сукня, дивіться, є. Тут котон еластан, хтось приміряв. 159 гривень. Останні знижки. Сукня широка, це М-ка. Вона йде приталена. Цікаво так зроблена, просто така міні. Дещо приталена, міні, без рукавів. Ось теж сукня, я думаю, зі знижкою. Давайте дивитися. 349 гривень, 50% знижка. Дивіться, яка класна сукня. Ось такого плану теж висять сукні і теж зі знижкою. Тоненька така, тоненька тканина, це трикотаж тоненький, як ви бачите. М-ка. 239. Коштувала 460 гривень. І ще їх залишилось тут багатенько в магазині. Я думаю, що вона класна. Поверх втягається піджак, наприклад, якийсь оверсайз чи жакет. Ой, гляньте, як вона внизу класно зроблена. Такою хвилькою. І на рукавах так само. І рукава прикрашені такими золотистими гудзиками. Сукня йде в обтяжечку, я думаю, вона дуже-дуже гарна. І з чоботами, ботфортами, наприклад, підійшли б сюди. Є ще такого плану сукня.
З якимись зав'язками по сторонах. А це вже якась така тканина цікава. Вже не котон еластан, як майка. Щось таке вже йде цікаве. Дивіться, тут і підкладка. Да, вона двойна, 269, 41% знижка.
Подвійна.
Це хороші сукні, класика. Гляньте, цікаво зроблена. З однієї сторони вона призібрана, тут вона рівна. Теж буде якби силует дещо обтягувати. Ось так зібрана на плечах. Поверх теж вдягається чи тренч, чи піджак, можна без нічого. Чорні колготки, якісь красиві чоботи на підборах. Класна така сукенька, як варіант в офіс. Тут теж знижка на ось таку. Так, це в нас що? Це в нас іде перший шар, іде прозорий. Ось такий зараз витягну, покажу. Ось такий прозорий іде. Потім іде підюбник. Ось так. Ну, це видно, що на дотик зрозуміло, що це поліестер. Принт непоганий, дивіться, такий симпатичний, романтична, така жіночна, 239, 48% знижка. Ось такі ще сарафани, дивіться, є зараз по 219. 219 гривень, уявляєте? І він, до речі, в таку краплинку білу. Принт класика на віка. Придивляйтеся, от зараз в Сінсей можна купити собі вже на весну щось і на літо навіть. Ну, це такі, знаєте, от ходити вдома. По дому ходить в таких, типу, ночнушки. Ну, такий сарафан-ночнушка. Такий взагалі 159, тобто <laughs> ціна смішна взагалі, да? Хотіла витягнути, ну, ладно, зачіпається все. Це тут в нас бавовна. Таких, до речі, дуже багато йде. Ось вони. Суконьки, розміри різні. Це XS 239. Гарні, такий гарний принт. А це що? Це ось така чорно-біла теж, я б сказала, не банальна, теж така класика, кругленький комір. Так, ціну зараз подивимося. Навіть є ось такий поясок, його ніхто не чіпав ще. Золотистий або ж сріблястий. Іде прозорий такий рукавчик. Довжина міді.
І знову ж таки йде такими шарами. Перший шар. Вона дещо йде плісе тканина. Ви бачите ось тут. Дивіться, шарами, два шари. Там іде чорна і просто такий підюбник. І поверх йде ось ця, власне, прозора тканина. Дуже симпатична сукня. Ціна смішна. Це щось таке. Ось, дивіться, ціна такої. Ні, це не така, це вже інший план пішов. Дивіться, це вже пішов зовсім інший план. Це вже пішли якісь такі дрібні квіточки. 289, 56%. Теж недорого. Ну, мені більше подобається все ж таки ось ця. Тут більш іде якийсь такий елегантніший принт. Там просто якесь, ну, таке бабське якесь рябе, скажімо так, дуже-дуже рябе щось, ряботить. І воно навіть візуально буде вашу фігуру доповнювати, збільшувати. А тут, навпаки, все якось так іде такими краплинами, які ніби падають вниз, і візуально звужують навіть силует. Хороша сукня. Скільки коштує вона? Ну, десь, я думаю, теж порядка 200 з чимось, 200 з чимось гривень. Також знижки на ось цю сукню. Така вечірній варіант. На вечір кудись вдягти в ресторан. 289 гривень, 52% знижка. Коштувала 592, да, 599 гривень, коштувала 600. Погляньте, ось вона так оздоблена, горловина оздоблена такими каміннями нашитими, підкладка така цупка. Ціна супер. Така ж є ще чорна. Дивіться, червона та чорна. XL залишилася 289 гривень так само. Ось ці золотисті сукні теж неймовірно красиві. Це теж варіант вечірка якась тематична, чи варіант тематичної вечірки, погляньте. Вся в паєточках. Теж 289 гривень, 56% на неї зараз. Розмір XL, а це розмір М. Червоні залишились. Червоні, до речі, чомусь, да, не пішли. Гляньте, от скільки їх залишилось тут. L, великі розміри, XL. І золотисті теж не дуже пішли. Так, ще ось такий на бретельках залишився сарафан, теж ніхто не забрав. Коштує взагалі смішна ціна 169 гривень, 50% знижка. Вау, вау, вау. Тирін-тин-тирін. Так, тут знаходяться ще ось такі сукні. Дивіться, довгі сукні на весну за 219. Так, такий ось варіант. Сіра. Стильна, до речі, така звичайна сукня, лаконічна і з розрізом збоку.
Речі, знижок на пуховики, на верхній одяг уже немає. Тобто ці всі куртки вже йдуть як зазвичай, з звичайною ціною. Ну, хіба що ось такі тренчі, дивіться, зі знижкою залишилися 48%, 619 гривень, 1199. Я приміряла в одному з відео цей тренч, він дуже класно сидить на фігурі. І ще ось ці тренчі зі знижкою 669. Просто вау! Дивіться, ну це класно, такий класика. Тренчик, ось щось тут, дещо ниточки попідкручувати. 44% знижка на нього. Тренч з підкладкою, розріз, дивіться, клас. Ну, звичайний такий. Освітлення таке погане, що, в принципі, отак він і буде у вас виглядати в житті. Тут немає ніякої суперпідсвітки, яка, знаєте, от коли світло класне, прям прикрашає, да, ту чи іншу річ. Отакий він позаду, мені подобається, до речі. Такий тренчик. Не тонкий, на весну. Так, тут пальта йдуть такі. Що це за пальто? Ось таке пальто двобортне. Ну, це скоріше жакет, пальто-жакет. За 619 гривень. Тканинка така собі, поліестер. Класичне. Ззаді розріз, дивіться, є. Класика. Ось такі ще є пальта. Ці вже йдуть на косу, в них йдуть блискавки, застібки. 619 і коштувало 1299. Знижечки такі. Хороші, я б сказала. О, їх так багато тут. Чомусь вони не пішли. Бачите, такий товар чомусь і не пішов, до речі.
А чому ж вона така погана?
Дивіться, прикольно. Прикольний такий жакет. Дивно. Хто ще не встиг придбати собі шапку, ще, до речі, холодно. От сьогодні дуже сиро і холодно. Я пошкодувала, що я вийшла тільки в одному капюшоні. Класні такі шапки за прекрасні ціни. 99. Як вам? 49. 99. Ось така модна. Теж прикольна. Така 129. Із сріблястою сірою ниткою. 79. Так, ось така шапка. Іде вона, знаєте, от такої типу на голові, як якась матрьошка знаходиться. Щось в мене не зрозуміло. <laughs> Коротше, ужас якийсь. Не знаю, я, чесно кажучи, себе в шапках взагалі, ну це для мене якийсь просто тригер.
Дивіться, сукня класна, да? Я прям їх не люблю не з дитинства, а от десь там уже з 17 років, я пам'ятаю, не було що носити. Те, що було, мені не йшло. Я носила платки, шарфи, в'язала на голову. Теж класний сарафанчик. Дівчата, беріть собі на весну такий сарафан. Гляньте, який він сексі.